Привіт усім книгоманам на моєму каналі. От і зустрілись з вами вже в новому році. Я надзвичайно радий тому, що ви є, ваша підтримка спонукає та сповнює натхненням. Ті, хто вперше тут, прошу підписатися та залишити будь-який коментар, щоб задовільнити вимогливі алгоритми Всевишнього. Зробили? От і добре, тепер можемо спокійно перейти до теми випуску і поговоримо сьогодні про маловідомих у наших краях письменників, як от Ей Джей Ріддл та Паоло Бачіґалупі. І якщо перший вистрелив не так давно, то містер Паоло досить таки плідний автор та навіть був кілька разів номінований на престижних конкурсах. Отож, про все по порядку. І почну з Ей Джей Рідла та його дилогії з циклу «Вимирання», «Пандемія» та «Геном». Американський письменник спробував себе у різних професіях, втім виявив хист до писемництва. Якось його дебютна книга викликала справжній фурор. Читачі просто взяли штурмом інтернет-магазини. Щоправда, «Атлантиду» я ще не читав, а от «Пандемію» так. Пригадуєте ті щасливі часи коронавірусу та масштабного карантину? Так от, книга описує щось подібне. Це такий собі шпигунський фантастичний детектив, щоправда, з фантастики тут тільки кілька моментів, які, можливо, і не зовсім фантастичні. А решта – це досить якісно завернута історія з неочікуваними твістами та низкою головних героїв, яких автору вдалося ретельно прописати і змусити співпереживати навіть антагоністам. Ідея книги у тому, що світ опинився на порозі нової інфекційної загрози, в Африці почав лютувати вірус ікс один Мандера, який спочатку ВООЗ не сприймає серйозно, тут привіт Максу Кідруку, вважаючи це відгомоном еболи. Попри це, на континент відправляють епідеміологів. І те, як змальовані їхні дії в Це Ка Пе Зе та ВООЗ, за цим і справді цікаво спостерігати. Проте це тільки принада, розвиватиметься все далі куди масштабніше. Паралельно Ріддл знайомить із головним героєм Дезмондом Х'юзом. Той втратив пам'ять та намагається зрозуміти, хто він і що трапилось. Насправді книга, попри полярні відгуки, цікава, так, тут вистачає Голлівуду з перестрілками та вибухами, рукопашними та боями на ножах. Мовчу вже про надсекретні об'єкти на віддалених островах та потужні виробництва майже під носом урядів всього світу. А їхні флотилії з дослідних суден надводних та підводних можуть позаздрити навіть просунуті країни. І все це у розпорядженні містичної організації «Кітіон», якій вже понад два тисячоліття. Є тут трохи і притомної мелодраматичності, але за героями та їхніми історіями, як вони росли і розвивалися, було таки цікаво спостерігати. Автор також вдався і до оригінальних сюжетних поворотів, які змушують замислитися над життям та його цінностями. Фінал неоднозначний, хоча й очікуваний. Типу, боролись, боролись, а потім такі, ну ок, хай буде, і так норм. Але це теж досить логічне рішення, проте як вони до цього дійшли, прочитаєте самі.
А от наступна книга «Руйнівник кораблів» Паоло Бачіґалупі потрапила мені до рук зовсім випадково. Про автора до того часу майже нічого не знав, як в принципі і зараз. Окрім інформації про його доробки, серед яких книга призер премії Неб'юла та Гюго «Заводна дівчина». Так от, переважно автор пише про світ недалекого майбутнього, який переживає не найкращі часи. Планету нищать катастрофічні кліматичні зміни, найгірші сценарії втілюються в життя, рівень світового океану зріс, затопивши мегаполіси, ресурси та паливо закінчуються, а голод та доступ до чистої питної води докучають решткам збіднілого людства, яке шукає способи вижити та береться за будь-яку найнебезпечнішу роботу. І ось у такому світі і живе головний герой, підліток Нейлер Лопес. Його ім'я означає щось типу степлера для цвяхів. Він працює у команді по легким вантажам на пляжі Мексиканської затоки, яку перетворили на цвинтар танкерів, де гарують руйнівники кораблів. Його завдання – дістати з тісних нетрів цінні мідь, латунь та решту кольорових металів, перш ніж за роботу візьмуться ті, хто розбере судно на шматки. Попри вік, цвях ще достатньо дрібний, щоб пролазити у найвіддаленіші частини зруйнованих танкерів, пітьма, випари нафти та оливи, небезпечні речовини, пил та рештки щурів, ба навіть людей. Все це не перепона, аби виконати норму. Інакше існує ризик позбутися роботи, а це голод, незахищеність та стовідсоткова смерть. Мрія героя та його команди натрапити на нафтову кишеню всередині корабля. Тоді можна забути про злидні і бодай нормально харчуватися. Однак Нейлер починає задумуватися, чи доцільно він використовує власне життя і чи правильно все те, що коїться навколо. Так, це підліткова книга, втім теми тут важливі для розуміння, що ж може трапитися в майбутньому. Бачіґалупі вводить низку цікавих технологічних досягнень, як от небесні вітрила та геномодифіковані люди, яких називають плюсами, з додаванням тваринних якостей, відданість собаки, сила тигра та інших диких тварин. Їхнє завдання – служити тим, хто має на це гроші. Це історія про спроби героя знайти сенс в житті та створити кращого себе. Тут є соціальна нерівність, прірва між бідними і багатими нездоланна, простежується і кастовість та фрагментація за ремеслом. Додайте сюди проблеми сім'ї, дружби, відданості і отримаєте книгу, яку залюбки прочитає не тільки юний читач. Мені вона теж надзвичайно сподобалася. Попри невтішні стартові позиції, хлопчині щастить, та автор розвиває сюжет не тільки випадковостями, а й змушує героя весь час мізкувати над вчинками і, що головне, наслідками. Мені сподобалось те, як цвях вів внутрішню боротьбу та сумнівався і часто схилявся до правильного рішення не тому, що це правильно, а навпаки, він прагнув зробити інакше, ніж це б зробив його батько чи будь-хто з його оточення. Книга варта уваги бодай описами недалекого майбутнього та процесом утилізації зруйнованих кораблів. Це справжня пекельна робота, якою, як і зараз, займаються клани зі своєю ієрархією та правилами. Цикл продовжується ще двома книгами «Затоплені міста» та «Інструмент війни», які я теж збираюся прочитати. Ось таким був сьогоднішній випуск. Тим, хто додивився, величезна подяка. Ви неймовірні, адже допомагаєте розвивати україномовний книжковий канал.
Іван Бучмей, Тарас Бунзяк, Анна та Олександр, вам подяка за фінансову підтримку. На цьому все. З вами був Книгоман. Читайте.